Безтурботне, щасливе, не вернуть вам ніколи його. Хай щастить, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. І тепер перед вами дорога, повна щастя, розлуки й біди. Та не бійтесь, вам Бог допоможе, до кінця разом шлях свій пройти. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Хай кохання ніколи не згасне, з кожним днем буде більше воно. Вам бажаєм ми долі і щастя, ви від Бога чекайте Його. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця.